Кампанія із дискредитації України та створення фальшивого балансу між злочинцем і жертвою. Так офіційний Київ відреагував на звіт Amnesty International. У доповіді правозахисна організація звинуватила Україну у тому, що Зе Ес У наражають на небезпеку цивільних. В Amnesty заявили, начебто знайшли докази, що в двох десятках населених пунктів українські військові базувалися та завдавали атак із житлових районів. Для аналізу із квітня по липень оглядали місця російських ударів на Харківщині, Миколаївщині та на Донбасі, опитували свідків і вивчали супутникові знімки. Та життю українців нині загрожує лише російська армія, а заяви Amnesty International є участю в кампанії із дискредитації Києва. Так на звіт відповіли в Офісі президента, у Міністерстві оборони наголосили будь-які спроби зрівняти російську агресію із українським самозахистом. Це, цитую, свідчення втрати адекватності і спосіб знищити свій авторитет. Кінець цитати. В українському Ем Зе Ес також обурилися заявою організації і назвали її несправедливою.
Така поведінка Amnesty International – це не про пошук і донесення світові правди. Це про створення фальшивого балансу між злочинцем і жертвою, між країною, яка сотнями і тисячами знищує цивільне населення, міста, території цілі, і країною, яка відчайдушно захищається, рятуючи свій народ, рятуючи континент від цієї навали. Тому, будь ласка, припиніть займатися з цим створенням фальшивої реальності, де у вас всі в чомусь трохи винні. Займіться донесенням правди, системної, масштабної правди про те, чим є сьогоднішня Росія.